В Одесі стало спекотно. Вдень стовпчик термометра підіймається до плюс 30. Перебувати на вулиці в цей час складно, а іноді і небезпечно, наголошують лікарі. Одесити рятуються віялами, питною водою та морем.
Завжди при собі віяло, бо Леся ще українка у нас писала, що це її услада душі, <laughs> коли була у нас. Далі, звісно, кипарик в кожній сумці, звісно, водичка. Звісно, шукаємо тіньочок і, звісно, дякуємо колись Францу де Волану, що він так спланував Одесу за географічним положенням по ходу вітрів і балок. Я цитую мову оригіналу, який я знаю. По ходу естественних вітров і балок. Отак звучить ця фраза. Тож нас рятує місто саме, нас рятує море, коли є нагода.
В этом году, то ли это мне так кажется, очень уж жарко. У меня на градуснике было 48 градусов, но, правда, градусник светило солнце прямо-прямо на градусник. Стараюсь в жару не выходить, это просто у меня вынуждено было. Или рано утром, или уже во второй половине дня, где-то после 4.
Така спека пов'язана з тим, що у нас проходить хвиля тепла з північного заходу, яка буде зміщуватися на схід України. В нас не очікується ніякого значного зниження температури. В нас до 11 липня температура буде в межах 30-35 градусів, але, можливо, навіть і вище. Добовий максимум температури він ще не був перебитий. Він складав для липня 39,3 градуси у 2007 році. І наразі він ще не був перебитий, але спостерігалась максимальна температура повітря 34 градуси. Це було 20 червня цього року.
Спека – це завжди є такі погодні умови, при яких можна отримати або тепловий удар, або виникають загострення хронічних захворювань, особливо якщо ми говоримо про серцево-судинні хвороби. Про що варто найбільше пам'ятати? Це захист від прямих сонячних променів. Обов'язково потрібно захищати шкіру SPF-фільтрами в години, коли сонячні промені прямі, це з 11 до 2 години дня. Обов'язково прикривати голову, щоб не отримати тепловий удар, і не забувати про водний режим. Пити на протязі дня потрібно чисту негазовану воду приблизно 2-3 літри. Це не враховуючи чаї, газовані напої, бульйони, каву.